Та тому, що насправді політика в Україні стала абсолютно відірваною від суспільства, і єдиною спробою налагодити оці місточки. Між державою як системою державної влади і самим суспільством стають громадські організації, які діють в інтересах цього суспільства, не в інтересах політичних сил, які в нас як відомо якими мотиваціями керуються для того, щоб приходити до влади, так? а саме для того, щоб реально змінювати ситуацію в країні самого низу. Перше, що я хочу сказати, я думаю, що громадські організації в Україні будуть розвиватися не завдяки, а всупереч тому, що робить влада. І саме це реально і відбувається. Тому що, якщо ви подивитеся, що сьогодні яка кількість і яких організацій найбільше зростає в Україні, це всякі об'єднання проти забудовників проти незаконної забудови, які відстоюють свої найрізноманітніші соціальні права, ви пригадайте той самий податковий майдан, та ви пригадайте оці об'єднання афганців. Все це відбувається всупереч діям влади. Люди просто змушені об'єднуватися. Мої колеги вважають, що зараз взагалі нормальні журналісти працюють вже як громадські організації, тому що в них звертаються за допомогою і вони повинні щось діяти. Натомість, ми, замість того, щоб нормально сприймати таку діяльність і всіляко її сприяти, знаєте, дуже часто користуємося такими штампами. Ми от придумали собі штамп, грантоїд. От вони, значить, оці от громадські організації до речі, активно ними користуємо, активно користуємося такою лексикою. Досі да, тому що нам так чомусь от хтось там вклав, що це щось погано, і це при тому, що найбільшим грантоїдом в, в, цій, в цій країні є українська держава. Яка бере найбільші гранти від європейських інституцій на проведення там різних реформ, навчання, тренінгів для державних службовців. Але при цьому всьому ми заклініли позором от в такому радянському стилі, от тих людей, які займаються цією громадською активністю, от тому, що ну простіше гроші брати в українських корупціонерів аніж в західних фондів, які працюють за прозорою схемою, там, Так? Так, е, да, і, і сплачують податки в Україні, е, але звісно, принципова річ звичайна, щоб ці організації все таки підтримувалися самими українцями і щоб вони були потрібні і українському суспільстві, і українській державі. Тому що справді громадські організації це не є щось проти держави і проти влади. Як нас це починають сприймати? Нас же сприймається, що це ось все опозиціонери, і, і, і з владою вони не повинні спілкуватися. Насправді це посередники ефективні посередники між владою і суспільством в цьому їхня функція відстоювання інтересів суспільства. Да? І нормальна держава, якщо вона в принципі хоче бути ефективною, вона має бути зацікавлена в тому, щоб цей механізм працював, щоб були оці відкриті соціальні ліфти, коли людина з суспільства може донести через громадські організації до влади свою позицію. Що в неї є за проблема, да, і як її вирішити, і в громадських організаціях відбувається випрацьовування цих рішень. Насправді, Ви знаєте, скільки ми робимо там аналітики для, для державних органів України які телефонують і кажуть, ну ми не можемо цього зробити. От ви там краще знаєте. Ви там проаналізуєте, як це там робиться в якихось там інших країнах. Ви нам щось запропонуєте та постійно всі з цим стикаються. У Нас тут от, я бачу в залі там моя колега там Віра Нанівська. Вони роблять абсолютно прекрасні вироблення політик. Але українська держава не хоче цього підтримувати українські державі цього не треба. А чи потрібна аналітика їм, яку би їм чи потрібна? Чи потрібна їм це аналітика? А ну так. кажуть, що потрібна, да тому що ж треба виконувати там міжнародні зобов'язання і, і, і таке подібне. От хочеться ж там асоціацію підписати. Значить для цього треба щось робити, треба співпрацювати з НАТО, відповідно чи там з іншими інституціями це так само треба робити, от а спроможності не вистачає. Тому держава перша має бути зацікавлена в тому, щоб нормально працювали оці канали доходження інформації від суспільства до влади, щоб влада була ефективнішою. Вона має налагодити сама співпрацю з цими громадськими організаціями є фаховими і експертами. І для цього треба не тільки прийняти закон про громадські організації, щоб полегшити громадянам більш активніше брати в цьому участь. І знаєте, що називається пар випускати от в такий от спосіб, дач шляхом громадської активності. Щось змінювати, а не залишаючи лише один вибір, коли люди просто змушені виходити на вулицю. Для цього повинна бути передбачена система дійсно різних грантів, як це працює в Росії від російської держави на різні дослідження, що робити з системою охорони здоров'я, що робити там з регулюванням інтернету, все це Росія насправді сама російська держава виділяє для цього кошти. І ця система також має бути передбачена, якщо українська держава хоче бути ефективною. І що стосується Виборів, безперечно, що вибори так само мають відігрівати відіграти оту саму роль відкривання оцих соціальних ліфтів. Бо навіщо нам вибори, вибачте, в такому разі, в іншому разі, якщо ми обираємо одних і тих самих, якщо ми їх тасуємо, і ми чудово розуміємо, що після цього змін не відбувається, вибори тоді не потрібні. Тоді треба сказати, що в нас інша політична система, вона з якимись іншими правилами працює. Але якщо ми хочемо ефективну політичну модель, то очевидно саме суспільство повинно впливати. На те, яким чином представники суспільства можуть потрапляти у владу в цьому в цьому сенсі, я хочу сказати, що я думаю, громадськість буде здатна запропонувати. До наступної виборчої кампанії зовсім інший дискурс ніж те, який буде нав'язуватися політиками, і це і суть цього дискурсу має бути в тому, як мають в країні запрацювати ефективні моделі взаємодії суспільства і влади. Це, зокрема, громадські організації, засоби масової інформації і виборчий процес, який має відкрити соціальні ліфти і забезпечити цей нормальний зв'язок між суспільством і державою і виробленням політики. Дякую. Дякую, дуже багато.